Вже є рішення. Ребров може покинути збірну після матчу з Ісландією. Сьогодні розкажемо, у якому випадку це станеться, а також про нашу підготовку до вирішального матчу та відсутність Судакова. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні будемо з вами говорити, звичайно, про гру збірних України та Ісландії, матч, який буде вирішувати, без зайвих слів, буде вирішувати те, куди рухатиметься загалом, напевно, весь наш футбол найближчим часом. Матч, який може або подарувати нам плей-офф і ще один шанс на чемпіонат світу, або завершити не лише цей відбір, а ще й каденцію Сергія Реброва. Давайте детальніше, ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на канал, поки лунатиме заставка, і тисніть вподобайку, аби розігнати це відео. Розпочнемо з того, що наша збірна вже у Польщі, де проведе, на жаль, дуже коротку, але, сподіваємося, дуже насичену підготовку до майбутнього поєдинку. Напередодні національна збірна України прибула до Польщі, де проведе матч заключного туру європейської кваліфікації. Щоправда, на жаль, приїхали ми не у повному складі. Півзахисник Георгій Судаков через травму розташування команди покинув і не допоможе їй у завершальній грі. Сам футболіст вже виступив із публічною заявою: «Я пропущу матч проти Ісландії, травма поставила на паузу. Неприємно, але це частина шляху. Працюю над тим, аби повернутися ще сильнішим. Уболіваю за хлопців та вірю в нашу перемогу», написав Георгій у своєму телеграм-каналі. Ну і тут ліричний травматичний відступ на збірну Ю двадцять один, яка у матчі з Туреччиною втратила також доволі важливого гравця. У поєдинку кваліфікації достроково покинув поле голкіпер Жирони Владислав Крапивцов. Він зазнав травми у першому таймі та був змушений залишити поле ще до перерви. На сорок четвертій хвилині його замінив Іван Пахолюк. Для Крапивцова це була друга гра за синьо-жовтих у поточному відборі. Найближчим часом він пройде медобстеження для того, аби встановити характер ушкодження та терміни відновлення. Ну а щодо поєдинку, ми грали з Туреччиною, то він завершився поразкою нуль один, і в групі ми наразі займаємо третє місце, маючи чотири бали у чотирьох матчах. Повертаємося до головної команди, яка, як виявилося, під час листопадового збору не дорахувалася ще одного футболіста. Як розповів Ігор Циганик, Андрій Лунін знову показав свій непростий характер. За його словами, воротар Реалу не хоче приїжджати до збірної без гарантій місця у старті,
Гравці мають віддаватися у збірній і хотіти приїжджати сюди, а не вибирати «я хочу грати», а якщо не в основі, то не хочу грати. В нас один воротар збірної України вже не приїжджає до збірної. І правильно роблять, що його не викликають.
заявив Циганик в ефірі своєї авторської програми. Ну а вас ми закликаємо написати своє ставлення до ситуації з Андрієм. А ще нагадаємо, що матч Україна-Ісландія відбудеться у неділю шістнадцятого листопада. Стартовий свисток прозвучить о дев'ятнадцятій нуль нуль.
Ну а далі давайте на секундочку уявимо, що ми перемогли і в матчі з Ісландією, і вдало пройшли плей-офф, ну і в підсумку кваліфікувалися на чемпіонат світу. Тож давайте порахуємо, скільки грошей наша збірна може там заробити. Хоча призовий фонд офіційно не оголошено, очікується, що він перевищить дев'ятсот мільйонів євро. Відомо, що кожна із сорока восьми національних команд, які кваліфікуються на мундіаль, автоматично отримає від вісім і три до дванадцяти мільйонів євро. Тож наша збірна у випадку кваліфікації може сходу розраховувати на доволі значні підйомні. Однак і це ще не все, адже бонуси будуть зростати по ходу турніру, а також розглядається запровадження призів за додаткові результати на груповому етапі. Перемога принесла би нам додаткові один і вісім мільйони, а нічия дев'ятсот двадцять п'ять тисяч. Вихід в одну восьму фіналу може збагатити команду ще на шість цілих сорок п'ять сотих мільйони євро, а якщо вдасться сягнути і чвертьфіналу, то це плюс одинадцять мільйонів. Команда, яка вийде до півфіналу, отримає вісімнадцять мільйонів євро, фіналіст двадцять шість, а переможець чек на сорок три мільйони. Ну а далі про зворотню ситуацію, що буде, якщо перемогти Ісландію ми не зможемо. Як ви знаєте, нічия і поразка для нас, в принципі, рівнозначні. Якщо це не перемога, ми далі не крокуємо. І от про те, що буде, якщо ми далі не крокуємо, розповідаємо. Як ви знаєте, головна задача Реброва – це вихід на чемпіонат світу, і про це у серпні двадцять четвертого заявляв Андрій Шевченко під час засідання Комітету національних збірних, на якому був присутній і, власне, сам Ребров. Тоді в ході промови Андрій Миколайович сказав наступне. Сергію Реброву та його тренерському штабу висловлено повну підтримку. Ми знаємо, куди рухаємося, що і для чого ми робимо. Ми отримали достатньо інформації та робимо висновки. Що стосується найближчих завдань для національної команди, то ми розпочинаємо новий дворічний відбірний цикл. Його головна мета – потрапляння на чемпіонат світу. Тож фактично у неділю Ребров має це завдання вирішити та вийти на чемпіонат світу. Якщо ж ні, питання його відставки буде фактично вирішене. Влітку двадцять третього він уклав угоду на три роки до завершення мундіалю, очевидно для того, аби або піти з команди після чемпіонату світу, або підписати новий контракт. Та якщо участі в турнірі ми не прийматимемо, рішення про відставку тренера будуть розглядати вже після завершення поєдинку проти команди Ісландії. Звісно, у випадку, якщо ми там не переможемо. Якщо ж у недільній грі збірна здобуде три очки та вийде до плей-офф відбору, Сергій Станіславович продовжить своє перебування в команді і до завершення цих поєдинків. Ну а після кваліфікації, якщо вона знову ж таки буде неуспішною, рішення про його контракт будуть переглядати.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Вже завтра матч проти Ісландії. Вся увага туди о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вмикайте Мегого, там, власне, відбудеться пряма трансляція. Ну а після поєдинку ми, звичайно, традиційно зустрінемося. Тож для того, аби ви не пропускали цей випуск, підписуйтесь на канал просто зараз. І якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою. Дякую, будьте на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.